Всім доброго ранку, з вами Кірюха. Ну що, знову війна, знову бонус до атаки. І сьогодні ми будемо воювати проти альянсу А Нас Рать. А Нас Рать? Ну і добре, поїхали. Ну і будемо вигулювати ось таку команду проти такого суперника. Ну і вперед, побачимо, хто і кого. Так, Людвіг у нас на альфа-зламі. Ну це зрозуміло. Поле таке собі, ну, як завжди. Полюбляю такі поля, яке зроблене для того, щоб я перемагав. Отже, в нас по ходам є тут три червоненьких у лівому фланзі і все на цьому. Але мене це не влаштовує, тому будемо що робити? Правильно, будемо шукати камінчик. Так, і ще знайшов одну трієчку. Давайте спробуємо нею ж вдарити в Каделен і, мабуть, зроблю це через комбо фіол жовтими. Тут, до речі, камінчик зараз уйде, і, можливо, щось краще підійде. Так. Поки що нічого такого цікавого не бачу, чесно кажучи. І, як бачите, на полі дуже-дуже багато синього каміння. Давайте спробуємо ще такий хід зробити. Можливо, щось з цієї сторони підлетить. Але, ну, мабуть, не сьогодні. Мабуть, не сьогодні. Так, ну і що, буде Каделен ультувати, то ми будемо дозбирати зелену трієчку. Ой, двієчку нашу. Так, окей. Так, давайте спробуємо зняти ухиляння. Можливо, з когось і зніметься. Добре. Тут будемо блокувати Людвіга. Трієчку червоних у нього ж. Добре. Червоні заряджені, а це означає, що зараз буде дуже боляче. Будемо, мабуть, пробивати лівий фланг, ну, тому що справа герої вже підбиті, а зліва там є лікар, якого потрібно вбивати. Ну і давайте спробуємо. Так, є. Є. Так, який кращий хід зробити? Ну тут можна Джунаїдом добити Людвіга. Можна зараз ультанути в хіла. Давайте в хіла ультану, а там побачимо. Супер. Так. Також там на поготові Ругіан. Але ж ми можемо ухилитись. Вона може ухилитися, але зараз перевіримо цю теорію. Ні, не ухилилась. Все чудово. Так, тепер трійку зелених у Людвіга. Будемо його докачувати по мані. І, можливо, зараз все станеться. Так, скільки тут залишається? Давайте подивимось. Ще один хід. Зараз максимально треба скинути в нього камінчик. Давайте це будуть синенькі, мабуть. Так, супер. Є пробиття. Знову активуємо Мелендора. Тепер трійку червоних у пустоту. Дає змогу нам дозарядити наших героїв. Ну, хоча б Машку та Ругіан. Ну і знищуємо суперника.
<clears throat> Все, перший шот є, оформили. Ну і продовжуємо. Наступний суперник готовий. Ми теж. Ну і вперед спробуємо вигуляти ось таку команду. У бій. Так, дивимось на галявину. Та сама історія, що в минулому бої, але тут трошки червоненького побільше буде. Добре, зараз давайте так через комбо. Четвірочку зарядимо. І, мабуть, трійку однозначно. Поле летить, скажене поле. Так, о, ухиляння. Який ти молодець. Найкращий. Так, давайте зробимо ось так. Тут підрив зробимо, можливо, зараз щось іще підійде. Поки що ні, але дає змогу нам дозабрати одного героя з команди суперника. Є пробиття. Так, дуже-дуже оцей мені комп'ютер пропонує хід зробити, але мені не дуже подобається. Але чому б ні? Давайте. Так, знову червоне, дає змогу нам дозарядити загрога. Так, і зелень бачу по центру. Дуже-дуже вчасно. Так, на цей раз ухиляння не трапилось. Добре, так, давайте зелененьких дозбираємо. В будь-якому випадку вже треба їх хоч якось реалізувати. Так, четвірку робимо пустоту. Є. Зарядили двох героїв. Так, і давайте спробуємо когось пробити. Мабуть, Машку хотілося б добити. Ну, можливо, я це зроблю з каміння зеленого. Але це не точно. І непогано було б хіла добити. Так, добре, давайте з хіла почнемо. Ну, щоб нам ніхто не заважав і наші плани вже ніхто не зміг спортити. Супер. Тут робимо підрив бомби. Є, червоний камінчик знову приходить, Машку забираємо Філіасом. Червоненьких дозаряджаємо. Ну і це другий шот. Давай, до побачення. Є перемога і продовжуємо. Так, настав час для Скаді. Будемо бігти ось на такого ворога, де є міньйони. Ну і вперед спробуємо. Тут вирішив трошки змінити команду. Добавив шотера фіолетового, Тургрук. Ну і давайте подивимось, як воно буде. Так, що можна сказати по полю? Мабуть, будемо на кріс виходити. Давайте, чому б ні? У, чудово. Синій кристал одразу бачу. І це просто супер. Так, початок досить непоганий. Не хотілося б, звісно, підривати зараз цей кріс, але ж я не бачу виходів для того, щоб зарядити наших героїв. Тому давайте.
Так, комбо летить. Зараз буде дуже боляче, друзі. Нічого, витримаємо в будь-якому випадку. У нас є Кірюха, який може поставити, зрізати зараз атаку та й трошки відхилити. Тому будемо триматися. Звісно ж, будемо пробивати центральних героїв. Так, є. Тут у нас стаки летять. Так, добре, давайте зараз сюди віддамо героя. Є мінус 1. Далі дозарядочку робимо. Так, мамка півночі стоїть у куті, вона нас не дуже зараз мене потрібна, тому акцент зараз будемо робити на центральних героїв, щоб їх швидесенько пробити. Ну і будемо продовжувати знищувати. Так, є. Далі. Протей працює. Тут можна однозначно прокидувати ось так камінчики. Є, супер. І, мабуть, я навіть не знаю, ну, підірвемо давайте цей зловіщий червоний кріс. Є, друзі. Що, залишається одна мамка півночі, зараз спробуємо її пробити за рахунок скаді. Вперед. Все. Є пробиття. Є пробиття. Просто чудово. 3-0. Next команда і наступний суперник. Нам підходить. Ну і бій. Зараз побачимо, як піде. Поки що все чудово. Йдемо 3-0. Але ж ви розумієте, тенденція перемог має закінчитись у будь-який час. Так, одразу бачу просто нереально крутий хід. Тут збираємо і жовтенький, і зелененький, і комбо летить. Ну, комбо я, звісно, на це не розраховував. Тут уже нічого не поробиш. Так, давайте зразу же ось так. Вертикалочку дамо, і жовтий приходить дуже вчасно. Так, є. Треба ще підтягнути з правого флангу зелене каміння, щоб дозарядити героїв. Так, є. Качечка чекає. Мабуть, не буду зараз її активувати. Зараз дозарядимо ось так героїв. І будемо бити в правий фланг. Тому що ці герої більше боються, ніж зліва. І володарку озера потрібно в будь-якому випадку перемагати. Так, робимо раз, робимо два, Ванько й три. Дивимося, що залишилось. Так, цього доб'ємо з камінчика. Сюди можна гусака дати. Вперед. Є. Тут забили, тут з камінчика забираємо. Так, Вівіку не будемо чіпати. І тепер у нас є цілий фланг, де ми можемо закидувати камінням, робити нейтральні ходи, і нас за це ніхто не покарає. Так і будемо продовжувати. Зараз бачу ще один зелений хід. Ну, хід зеленими героями. Так, чудово. Ще треба щось дозарядити. Бажано. Так, давайте ось сюди. Три жовтеньких дамо. Далі, далі, далі. Пошукаємо десь ось тут.
Десь ось тут. Ну, майже, майже. Ну, не хочуть мені давати. Так, ну що, можемо поробити цього героя когось із них? Чому б ні? Можливо, Ханітру заберемо? За рахунок трьох героїв. Давайте спробуємо. Чому б ні? А вона ж не блокується. Ну нічого, що поробиш, що поробиш. В будь-якому випадку, зараз знову будемо заряджати героїв. Мабуть. Не знаю, можемо полікуватися, а можемо ще ні. Мабуть, я полікуюся. Так. Плюс на нас будуть висіти стяги, які можуть мене просто виручити в один момент. Так, ну і вистачить нам три жовтеньких чи ні? Ні, на жаль. Не вистачає, ну гусака дозарядили. Зараз можемо спробувати добити Ізарнію, якщо не промахнемося. Давай, гусак, зроби справу. Ні, на жаль, ухиляння, вони такі. Вони працюють постійно. Ну нічого, вона зараз б'є. У нас висять захисні стяги, тому нам нічого не буде. Як бачите, по 370 це не також багато. Зараз залишилось просто дочекатися, поки ухиляння спадуть, ну і все. І тут теж перемога. Супер. Ну і добиваємо. Корбен Даллас. Іди шукай свої лілі. Добре, друзі. Є. І залишається у нас два удара. Ну, і вперед. Так. Зараз буде важко. Ну, спробуємо. Нас чекає Абакан на альфа-зламі у другій версії костюму. Дуже його не полюбляю. Ну, окей, давайте спробуємо. Взяв тільки одного диспелера, ну, тому що герої закінчуються. Є така тенденція, коли в тебе їх небагато. Тому як буде, так буде. Так. Так, головне не поспішати. Так, ну що бачу? Бачу вихід на синій кріс. Давайте зробимо. Чому б ні? Все просто чудово. Сьогодні поле точно на моїй стороні. Не будемо зарікатися. Ну тихо, не заряджай цього Абакана. Ні, воно ж возьме його і зарядить. Обов'язково. Як же без цього? Друзі, як же без цього? Так, що ми можемо? Зможемо, звісно, з зарядженими героями дозарядимо і знімемо цю всю каку, щоб нам нічого не заважало. Так як ти так швидко заряджаєшся? Ви що? Знущаєтесь чи що? Так, робимо ось так. Тепер давайте поміркуємо, який фланг краще буде зносити. Ну тут герої підбиті, тому, мабуть, зараз заберемо цей і плюс у нас відкриється фланг. Тому давайте так і зробимо. Так, спочатку працює у нас Персейчик. Тепер на Х2 проходиться Сапфір. Це точно мінус 2 героя, а то й 3. Супер. Далі замедлимо ось цього героя. Є. Туди ж дамо Пітерса, чому б ні. І давайте підірвемо синій кристал.
Все, супер, друзі. Ну що, пора закінчувати цей бій. Робимо раз, робимо два і три. Просто щось неймовірне. Сьогодні коїться з полем. Галявини на моїй стороні. І залишається у нас останній удар. Ну і вперед. Вперед. І тільки вперед. Так, і остання команда, яка в нас сьогодні буде грати, це буде ось таке. Тріо фіол і двійка червоних. Суперник нас чекає. Ну і з Богом, як кажуть. Залишилось зробити шостий шот, якщо вийде. Звісно, вже результат просто нереально крутий, як на мене. 5-0 ідемо, і це просто супер. Так, нам треба зібрати фіолу. У мене просто не було других варіантів, які можна підібрати на других суперників. Скрізь стоїть фіол-центр, а фіолетових героїв потрібно вигулювати. Ну, хоч якось. Так, поки що не бачу, де ми можемо ще знайти одненького фіолу. Мабуть, зараз тут його пошукаю. Є. Є, друзі. Але цього не вистачає. Ну добре, Вандочка. Вандочка чекає. Давайте хоча б так зробимо. Зараз підірвемо бомбочку, можливо, цього хватить, щоб дозарядити ще хоч якогось фіолетового героя. Так, супер. Давайте спробуємо зараз ось так зробити пробиття. Ну, майже, майже, майже пробили центр. Ще варіанти, ще варіанти, ще варіанти. Варіантів більш не бачу. Десь надіятись на те, що зараз якийсь комбо полетить. Теж не бачу таких ходів. Добре, давайте зараз зелень дамо. Є. Так, головне протриматися. Можливо, поухиляються? Та ні, ну ви подивіться. Жодного ухиляння. Але ж можемо ось так зробити. Мінуснемо одного героя. Так, зараз теж буду надіятися, що хтось ухилиться. Ух, супер, друзі. Так, ну і що, проходимо з зайкою. Тепер терміново треба полікуватися. Можливо, ще навіть затащимо. Не впевнений, але дуже-дуже важко. Так, є. Лікуємось. Ні, дивись, вони не дадуть нам просто полікуватися, ну, тому що це комп'ютер. Він не згоден з моїми планами. І залишається один герой. Так, які ходи можемо зробити? Які ходи? Ну, окей, Кай. Кай нас чекає. Так, ну давай, давай. Промахнися. Є. Ну і три червоних вистачить. Так, друзі, так! Це шостий шот. Це неймовірна війна. Пишіть ваше враження в коментарях. У мене просто супер чудовий настрій. На цьому все. Всім гарного настрою, крутих галявин і пока. Побачимось!